Наскільки законні добровільні помічники міліції, які мають в народі кличку тітушки, які палили в Черкасах автомобілі, хай тих незаконних, чи як представників районної ради, чи автомайдану, і наскільки законно вони захищають адміністрацію, ходять із бітами, ну, є в інтернеті відео, де облдержадміністрація Дніпропетровську, здається, їх інструктують. От ваше бачення, звідки ці люди взялися, хто вони такі? Бо вчора посли іноземних держав прямим текстом запитали в Кожари, чому вашу владу захищають хулігани? Дякую.
Ви знаєте, <clears throat> по-перше, ярлики розвішувати – це дуже багато. Тут є таких бажаючих. Точно так можна сказати, оті, що прийшли вночі, це бандити, це злочинці. І це таке організоване групове злочинне, так сказати, організація. Це перше. Точно так же. Те, що стосується тих людей, які були десь там, вони не приймали участь в цих, ну, коли я бачив. Але те, що були представники з різних районів, і це така невеличка кількість була, розумієте, то це активісти, які, як кажуть, прийшли допомагати, щоб не було таких випадків, як це було 23 числа. Коли зайшли, почали палити, і декілька джерел вогню було всередині, на першому і на другому поверсі. А вогнегасників не було кому навіть взяти в руки. І я вам хочу сказати, оце їхнє завдання. З палками ніхто не бігав. А якщо хтось там на вулиці десь когось побачив, ну це вже інше питання. Чиє це було, як це було і так далі. Те, що стосується машин, то я вам хочу сказати, їх так ганяють сильно, що, мабуть, неблагополучне, технічне, як кажуть, огляд привів до таких випадків, коли замкнула кабельна продукція. Або ще що-небудь трапилось. Я ж не знаю, що там було. От. І ви ж подивіться, машин то багато було, 56 приїхало тільки з Києва. А ви кажете, загорілося дві, да? Ну, це ж така ситуація. Якби хтось спеціально це робив, то зробив би і з усіма іншими.